Гаряча їжа, алкогольні та безалкогольні напої і тепле приміщення – усе це стало доступним футбольним вболівальникам Житомирського Полісся завдяки «Gold» і «Silver» квиткам.
Це абсолютно нововведення, тому що це, ну, м'яко кажучи, покращені умови, які зробив клуб за ініціативою президента клубу Геннадія Буткевича. Це, скажімо, такий крок у майбутнє. Я думаю, дуже важливий момент про те, що ми дбаємо про вболівальника, про те, що йому має бути комфортно.
Під час зимової паузи на центральному стадіоні Житомира реконструювали сьомий сектор. Тепер оновлена трибуна забезпечує не лише сучасні умови для перегляду матчу, а й пропонує ексклюзивні послуги в залежності від типу придбаного квитка. Ціна категорії «Silver» – 800 гривень. Надає вболівальникам можливість входу на стадіон без черг, welcome food у вигляді сендвіча та соку, а також комфортні сидіння.
Квиточок Gold дає можливість от бути в цьому прекрасному приміщенні, мати холодні страви, гарячі страви, як до матчу, так і впродовж матчу, і навіть після матчу ще 45 хвилин ця Golden Zone працює. Тому, я думаю, це має все сподобатись. Ви бачите різноманітність меню всього. І, до речі, тут навіть класна дуже панорама, що багато вболівальників навіть просто не йдуть на місця, а дивляться футбол звідси.
Вартість золотого квитка – 1500 гривень. Усі кошти з продажу місць у оновленому сьомому секторі передаватимуть на потреби Збройних сил України.
Сьомий сектор – це 300 людей, з яких приблизно 150 можуть купити Golden Zone, інші Silver, тобто 50 на 50.